Доброго дня! Вітаю вас на каналі. Трошечки в стрічку вам зеленого кольору. Це мій полярний медвідь, гортензія. Я колись вам показувала, вона була біленька, а зараз вона має ось такий вже зелений колір. Міняє колір свій. Така краса. Ну, а ми, як завжди, переходимо до орхідейних справ. Показую вам ванди шикарні, з таким довгим-довгим корінням, як коси. Як ви вже зрозуміли, я в нашому криворізькому магазині у Regina. Дивіться, тут був новий завоз і багато приїхало краси. Ось такі квіточки з таким розкрасом гарнесенькі. Орхідейки у дівчаток висять тут на віконечку. Ванди знову дуже багато. Орхідеї. Не буду зупинятись на кожній окремо. Бігло трошечки пройдусь вам, покажу. Деякі сорта поназиваю. Це кристальний водопад, білий, білосніжний бігліпчик, шикарний. Не всі назви я знаю, от, але дуже багато біленьких орхідейок. Це цимбідіуми, шикарні кущики і квіточки різних кольорів. Це такий жовто-гарячий, дуже гарний колір. От. Це теж гарний, але його камера не передає таким гарним, як він є. Кущі такі розгалужені, високі, такі довгі і такі густі кущики гарні. Я цимбідіумами поки що не, як сказати, не увлікаюсь, але кущики шикарні. Хто їх полюбляє, тому звертайтесь. Ось такі кашпо у ванд. Контакти я залишу під цим відео в описі. Кому буде щось цікаво, то ви звертайтесь напряму до дівчат. Ось в таких упаковках вони приїхали.
А ми дивимось далі орхідейки. Ось ця орхідейка, це я бачила, зараз новий сорт з'явився. Дикі котики, Манхеттен. Його називають Гелексі, але є похожа на неї орхідея. То, напевно, я не знаю, Гелексі чи ні. Ось такі малесенькі квіточки. Квіточка така цупкенька на дотик, як воскова. Краб такий, дуже гарнесенька. Бігліпчики такі яскраві. Ось який шикарний красень. Так, і тут краса ще, хто полюбляє такі квіточки, такі павучки. Багато біленьких орхідейок. Ось знову цей а-ля Гелексі. Багато підлітків ще у дівчат є в розмірі 2,5, 1,7. Антуріуми. Це знов дикий котик. Так, ось орхідейки-підлітки ще залишилися. А це орхідеї на каскаді. Вони не в великих горщиках, горщик там сьомий, дивіться, який согоякідан. Шикарний. Така велика квіточка, дуже гарнесенький. І це теж такий квітка крупна-крупна. Це вже каскади пішли, бігліпчик ось такий насичений колір має на каскаді. Кам'яна троянда. Багато краси. Венеціанський карнавал. Дуже його люблю. Маю цю квіточку. Зараз він у мене вже доквітає, але квітка дуже шикарна. Тут з квітконосами підлітки.
Ось така красота. Дуже багато. Ось дивіться, яка, ніколи не бачила таку квіточку. Називається платіцеріум або оленій ріг. Це папороть. Ніколи не зустрічала. Дуже така дивна квітка. І тут ось, дивіться, вона є. Горщики, мох, кора, препарати, все, що потрібно. Ну, а я купила свою кору, яку я люблю. Ось таку з мікоризою, пінію. Подобається мені така фракція. Цей виробник. Ну і купила такої звичайної пінії теж, і купила ще кокосових чіпсів. Але це ще не все. Ага, і горщики такі, як я люблю, теж знайшла. 0,6 літрів, діаметр 12. Я для підлітків її використовую. Їх використовую. Ну ось, у дівчат знов з'явилися ці горщики. Ну і в мене ще є одна новинка, від якої я не втрималась. Як ви вже бачите, горщик маленький, невеличкий. Горщик в розмірі сьомий горщик. Коріння таке, дивіться, яке шикарне, товсте, як палець. Дивіться, який корінь. Огромний. Розеточка невеличка. І ця квіточка Согоякідан. Я давно мріяла про цей сорт. В мене була біла орхідейка, я її подарувала, але ж вона була, ну, не знаю я її назву, от, не така крупна, не Согоякідан. І я хотіла придбати собі іменно Согоякідан, тому що метелик в мене є цього сорту, а ось такої звичайної квіточки в мене немає. І тут я зустріла на каскаді ось таку красу.
і придбала. Розмір квіточки 11 см, вона така крупна, з такою губою гарною, вкраплення там такі, крап невеличкий є. От, і такий відтінок там, і зеленкуватий, і жовтуватий. І ось зараз мій метелик. Розмір квіточки в нього 8 сантиметрів, тому що він ще маленький, він підліток, але розквіт уже ось на 3 квіточки показав мені шикарні свої квіточки. Ось вони поряд, орхідейки-сестрички, гарнесенькі. Дуже я переживала за цю орхідейку, за метелик, бо були в неї, вона з оцінки була, і листочки такі, ну, пошкоджені і жовтуваті були. На шийці, он, бачите, така сухенька пляма, але вона не мішає. Але вона мене порадувала тим, що, бачите, зсередини вже почав вилазити новий листочок. Маю надію, що піде далі в ріст листочок цей і буде розеточка нарощуватися. Ну, ось такі в мене сьогодні справи і такі покупки. Дякую вам, що ви були зі мною. Кому подобається, реагуйте, питайте, коментуйте. Гарного вам дня, на все добре і до побачення!